Всім привіт, це розмови з Артемом. І сьогодні я приїхав у гарбузовий парк у Сорочин Яр. Я буду показувати всі свої найсильніші враження. Також для моїх фанатів Геймінг з Артемом. Не хвилюйтеся, я сьогодні зніму відео, вийде, можливо, завтра. Тож, насолоджуйтесь. Хештег застряв в лабіринті сіна.
Добрались, да.
Супер. Клас.
Де тут чи взагалі тобі?
І те, і те.
Тримати налічку не можна, Артем.
Купив собі сувенір. Отакого слона за 200 гривень. Супер покупка. Мені вона подобається. Сиджу на копиці сіна. Тут добре. Тільки колиться. Усе. Супер паті в будинку на вулиці Гарбузовій. Я сиджу під своїм сараєм. Відпочиваю. Отримав свою здобич. Два гарбуза. Великих. Готовий тепер їхати назад.
Интересно, після такого можна вообще їсти після того, як ти наїлась? Ні. Диви, як вона там виглядає маленька. По-настоящему. Я вообще люблю меня все так. Візьму
Погуляли по парку, сіли їсти, вирішили поїсти. Сидимо тут, розважаємося, танцюємо під музику. Зустрінемося, коли нам подадуть їжу. Для вас це буде секунда, а для нас довгі 40 хвилин. І ми зустрілися знову. Тепер з їжею. Ну, така. Сирувата. Треба підсолити.
Сіль можна в них переносити.
Дуже сира. Поїв картоплю фрі, наївся і готовий їхати додому. А якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвіночок і прокоментуйте, про що треба говорити в наступному відео. А також, якщо ви лише дивитеся мене по цьому каналу, то підпишіться на мій головний канал Геймінг з Артемом. І всім до зустрічі!